Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Валерія ніколи не вважала себе жінкою, яка здатна ламати сім'ю одним рішенням чи гарячковим поривом. Навпаки, вона завжди вірила у стосунки, побудовані на довірі, спільних мріях та простих щоденних радощах. Здається, вона зробила все як слід. Кохала, підтримувала, йшла на компроміси, не вимагала від чоловіка неможливого. І їй подобалося бути дружиною Євгена. Вони разом облаштували квартиру, планували ремонт у дитячій, мріяли про друге маля. Але останні півроку щось змінилося. Євген частіше затримався на роботі. Відрядження раптово з'являлися там, де раніше і мови про них не було. Він нервував через дрібниці, а розмова про майбутнє переходила в набридле «давай потім, зараз не час». Лера не хотіла робити поспішних висновків. Вона списувала все на втому, конкуренцію, економічну нестабільність. Вона вірила, що це просто такий період. Та одного вечора, гортаючи сімейний планшет, коли шукала мультик для сина, Валерія випадково натрапила на переписку, яка не залишила простору для фантазій, сумнівів чи жіночої наївності. Холод пробігся по шкірі, а під грудьми наче утворилося порожнє чорне провалля. Після цього не було ані криків, ані бійок, ані сцен, лише суха розмова і коротке «Я все знаю». Наступного ранку вона прийняла рішення, яке раніше здавалося неможливим. «Леро, ну що ти так близько сприймаєш все до серця? Зрештою, не сталося ж нічого страшного. Ну, буває таке у чоловіків. Занесло, не зміг вчасно зупинитися. Будь мудрішою. Невже ти поступишся чоловіком якійсь дівчині? Вона ж думатиме, що змогла тебе перемогти. Борись за сім'ю», – вмовляла свекруха. У суботу вранці Валерія підвезла сина до батьків. Вона домовилася, що Денис якийсь час побуде у них. Повернувшись додому, жінка дістала з балкону картонні коробки та почала збирати речі. Спочатку у дитячій. Вона вкладала одяг, іграшки, книги, заклеювала коробки скотчем та підписувала. Ще трохи, і в кімнаті залишаться тільки меблі, які вона планувала забрати з собою. Близько дванадцятої задзвонив телефон. Лера глянула на екрані свекруха. «Доброго дня, Інна Вадимівно». «Доброго дня, Леро. Син мені все розповів. Я розумію, тобі прикро. Але, може, ти так не поспішатимеш? Почекай, охолонь трохи, подумай. Може, не варто одразу сім'ю руйнувати?» – запитала свекруха.
Це не я руйную родину, а Євген, відповіла Валерія. Вірю, я не знімаю з нього відповідальності, але, може, на перший випадок ти його вибачиш? Про який перший випадок ви говорите? Ваш син півроку зустрічався зі своєю колегою, обманював мене. А ви кажете, вибачиш? Ні, рішуче мовила Валерія. Доню, будь ласка, подумай ще. Адже ти позбавиш Дениску рідного батька, а Євген так любить сина. Інно Вадимівно, він зможе бачитися з Денисом. Я перешкоджати не збираюся. А жити з вашим сином я більше не хочу. І давайте на цьому закінчимо. Я збираю речі, в мене немає часу. Лера запакувала дві останні коробки, перейшла в спальню і почала вкладати у валізи свій гардероб. Свекруха з'явилася у квартирі рівно за годину. Вона чомусь вирішила, що в особистій бесіді їй вдасться переконати невістку не руйнувати сім'ю. Розмова пішла по колу. Леро, зрештою, не сталося нічого страшного. Ну, буває таке у чоловіків. Занесло, не зміг вчасно зупинитися. Будь мудрішою. Невже ти поступишся чоловіком якійсь дівчині? Вона ж думатиме, що змогла тебе перемогти. Поборись за сім'ю. Інно Вадимівно, Євген не перехідний кубок, щоб за нього боролася. Ви пропонуєте мені цю Єву запросити на дуель чи на боксерський ринг? Вона тут до чого? Не було б її, з'явилася інша б, Уляна чи Жанна. Знаєш, я тобі скажу по секрету, мовила свекруха, що Ігор Олексійович, батько Євгена, теж грішив у молодості, але я була мудріша за тебе і зберегла сім'ю. І бачиш, ми вже тридцять п'ять років разом. Незабаром відзначимо ювілей. У чому ж полягала ваша мудрість? Усміхнулася Валерія. Я не влаштовувала йому скандалів. Навпаки, стала більш ніжною, готувала йому улюблені страви, цікавилася його справами, собою теж зайнялася. Зачіску змінила, схудла, з роботи зустрічала з усмішкою, пояснила свекруха. Іноді я точно знала, що він зараз прийшов від розлучниці, і мені хотілося йому не капці подавати, а взяти за пательню і щосили стукнути по макітрі. А я терпіла і посміхалася. І бачиш, утримала чоловіка. І син із батьком виріс, і онука дід є. Знаєте, Інно Вадимівно, ви дивовижна жінка, я б так не змогла. У мене, на жаль, природне почуття гидливості дуже розвинене. Те, що ви зараз запропонували, для мене рівнозначне тому, що з помийного відра поїсти, відповіла їй Лера. Свекруха почервоніла, різко встала і, не попрощавшись, вискочила з помешкання. А вона продовжувала складати речі. Вона, звичайно, знала, що це ще не кінець, що і Євген, і його мати ще попсують їй нерви.
Тому вона поспішала залишити цю квартиру. Наступного дня, у неділю, приїхав її батько. Вони удвох швидко завантажили валізи та коробки у авто та поїхали. Дорогою Валерія попросила батька зупинитися біля будинку свекрухи, щоб віддати їм ключі від квартири. Наступного дня жінка зустрілася з подругою. «Ти уявляєш, – розповіла їй Лера, – вчора свекруха цілу годину вмовляла мене, щоб я пробачила Євгену незначні витівки і не подавала на розлучення». І які аргументи вона навела? Поцікавилася Дарина. Стандартні. Ти позбавляєш дитину батька, всі чоловіки зраджують, жінки мають бути мудрішими. А потім поділилася зі мною досвідом, як вона сама у такій ситуації повертала чоловіка до родини. «Як же?» – запитала подруга. «Я тобі не переказуватиму, але повір, це повний треш. Ти так не робитимеш. Ти вже подала заяву?» «Так, ще у п'ятницю», – відповіла Валерія. Ну, нарешті звільнилася від цього Казанова. А то прикро було дивитися на цього парнокопитного, заявила Дарина. Що означає прикро було дивитися? Ти що, знала, що він з цією Євою крутить? Обурилася Лера. Достеменно не знала, але підозрювала, відповіла та. А чому ти мені не сказала? Я думала, що ми подруги. Образилася Лера і встала, щоб піти. Стривай, зупинила її Дарина. Послухай спочатку, що я тобі скажу. По-перше, я точно не знала, але бачила те саме, що й ти, просто зробила інші висновки. Ось ми були на корпоративі. Згадай, як Єва крутилася навколо Євгена. Ти ж це бачила. А скільки разів вона у відрядження напрошувалася, щоб разом із ним поїхати. Ти ж у бухгалтерії сидиш, документи оформляєш. Чому не задумалася, як це так виходить, що вона чи не в останній день підміняє того, хто повинен з твоїм чоловіком їхати? Так, я підозрювала, але нічого тобі не сказала, бо не була впевненою. Могла б хоч би натякнути, сказала Валерія. А якби я помилилася, і все це виявилося тільки моїми тарганами, що б про мене подумала, що я хочу вас посварити, пам'ятаєш Ірину Біленко? Вона якось подрузі сказала, що бачила її чоловіка з іншою. Навіть фотографію показала, як її чоловік ту жінку обіймає. Звичайно, в сім'ї не обійшлося без скандалу, але вони помирилися, а Ірина виявилася винною. Її звинуватили в тому, що вона хотіла зруйнувати міцну сім'ю, причому із заздрощів. Іра потім звільнилася з фірми, тож не ображайся. Хоча, якби я мала неспростовні докази, я б напевно тобі показала. Ти краще розкажи, як і де далі житимеш.
Квартира не моя, вона на свекруху оформлена. Тож ми з Денисом з'їхали, поки ще живемо у моїх батьків. Але за тиждень, думаю, бабусину квартиру підремонтуємо. Батьки її здавали, але квартиранти місяць тому з'їхали. Там, звичайно, не три кімнати, а лише дві. Але нам із Денисом вистачить. Треба ще вирішити питання з садочком. У старій далеко їздити, але мені знайома обіцяла допомогти з переведенням у той, що прямо у нас у дворі. Розлучимося, подам на аліменти і все. А Євген згоден на розлучення? Запитала Дарина. Каже, що розлучатися не хоче, що він усе зрозумів і такого більше не повториться. А мені достатньо. І одного разу вистачило. Просив аліменти не подавати, сказав, що сам платитиме. А ти що? Я проти. Не хочу з ним зайвий раз зустрічатися. Нехай все буде офіційно. Так, він заявив, що сина у мене забере. Типу, у мене і квартира краща, і зарплата більша. Я йому нічого не відповіла. Просто порахувала, скільки в нього за минулий рік відряджень було. Виявилося вісім. І що він тобі сказав? Запитала подруга. А я цю інформацію для суду зберегла. Як тільки він заявить, що хоче Дениса собі забрати, я запитаю, з ким дитина буде, коли він у від'їзді. Крім того, у мене є робота і квартира. Тож нічого в нього не вийде. Євген справді подав заяву про визначення місця проживання дитини, вимагав, щоб син залишився з ним. Моя колишня дружина не може забезпечити Денису необхідний рівень життя, заявив він. А Інна Вадимівна наскаржилася, що колишня невістка ховає від них дитину. Вона з'їхала з квартири, забрала хлопчика із дитячого садка. Ми думали, що вони житимуть у батьків Валерії. Але вони пробули там тиждень, а потім зникли. Я маю свідчення сусідів, де вона ховає сина. Дитина має ходити в дитячий садок, а не ховатися в якихось сумнівних місцях. Довелося Лері і пояснювати, що вони живуть з Денисом у двокімнатній квартирі, що належить їй, що син відвідує дитячий садок, який знаходиться поряд із будинком. Повідомила вона і про те, що робота Євгена передбачає часті відрядження, що завадить йому здійснювати виховання дитини. Загалом нічого у свекруха та колишнього чоловіка не вийшло. Лера не хотіла перетинатися з колишнім чоловіком і після розлучення знайшла собі іншу роботу. Вона була хорошим фахівцем, і це не складало труднощів. А невдовзі після цього Дарина повідомила їй новину. Єва звільнилася та поїхала. А що ж так? Здивувалася Валерія. Та наші дівчата їй таке влаштували. Вона місяць покрутилася, зрозуміла, що тут ловити більше нічого, і подалася до Києва. Тож залишився твій колишній на самоті.
Ну, це мене тепер не турбує, відповіла Лера, усміхаючись. І вона говорила чисту правду. З Євгеном нічого спільного в неї вже й бути не може. І свої особисті справи нехай вирішує сам на свій розсуд. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.